Все, друзі, всім доброго вечора. Я вітаю вас на своїй трансляції. Сьогодні ми поговоримо про основи фінансової грамотності. Давайте порівняємо, такий приклад наведу, як уявіть, що гроші – це вода. Отже, давайте поговоримо, друзі, чому взагалі от відбувається отак у світі, що є бідні люди і є багаті. Чому не можуть всі бути от однаково, да? Даже говорила одна відома людина, що якщо всім людям на землі роздати однакову кількість грошей, то через рік вони поділяться знову на бідних і багатих. Чому так відбувається? Ну, давайте будемо досліджувати. Бідні люди, вони завжди, от у більшості бідних людей є такі оправдання. Давайте розглянемо і, можливо, хтось себе тут впізнає або своїх знайомих. Отже, перше, кажуть, нема роботи, мала зарплата або поганий роботодавець, так? Дорогі ціни, не в Україні, навіть такі. Потім мала зарплата, поганий роботодавець, дорогі ціни, і так все повторюється, так? Все по кругу. Разом з тим, є і ті люди, які, хто має вдосталь грошей. То у чому ж секрет заключається? Секрет заключається у мисленні. І давайте поговоримо, які є типи мислення. От взагалі цих типів є багато, ми виділимо такі основні три типи. Перший тип – це робітник. Робітник – це зазвичай десь більше 90% всіх людей на землі – це люди-робітники. І ми ще до цього повернемося, ну, вияснимо, чому так. Далі підприємці, це вже менше число, і найменше це бізнесмени. Є ще такий тип мислення. Отже, уявіть, що гроші – це вода, так? І візьмемо робітника. Робітник носить воду відром. Сім'я робітників вимушена економити воду і постійно працювати. Якщо робітник захворіє або звільниться з роботи, або відправить начальник його за свій рахунок, то сім'я буде його, <clears throat> якщо вони не відклали кошти, то буде їм фінансово важко. Так? Тому робітник мусить постійно ходити на роботу, і так як гроші – це у нас вода, да, у даному прикладі, то постійно з відрами ходити на роботу і економити цю воду. Трошки краща ситуація вже з підприємцем. Він вже возить воду цистерні. У його сім'ї є багато води, але він теж повинен постійно працювати.
Він так само, як і робітник. Якщо він перестане працювати, теж його підприємство може зачахнути і з часом перестане приносити дохід. І, відповідно, сім'я залишиться без грошей або без води. Да? Далі, тепер ще розглянемо такий найголовніший тип мислення, да, найбагатший – це бізнесмен. Бізнесмен будує водопровід. Ось чим він в основному відрізняється від попередніх двох типів. Що це значить? Декілька років бізнесмен працює дуже сильно, так, з вірою, і не отримуючи при цьому води. Тобто, буває, працює навіть знаходячись у боргах, але він все рівно продовжує працювати, щоб решту життя мати потім фінансову свободу. Я думаю, це того стоїть. Бо в нас люди ходять на роботу 40, 50 років навіть, і потім в результаті вони, як кажуть, їх життя викидає за човен. Так? От щоб цього не сталося, потрібно все ж таки стремитися ось у цей сектор, у сектор бізнесмена. І коли бізнесмен побудував водопровід, так, відкрив краник, і вода потекла. Вода – це гроші. Гроші потекли в його карман. Чому так відбувається? Тому що він побудував не просто водопровід, він побудував систему. Систему, яка почала працювати вже на нього, почала приносити йому дохід. І вже незалежно від того, що він робить, він може так відпочивати десь на Мальдівах під пальмою, так, як на малюночку. І все рівно буде заробляти кошти. Вже незалежно від того. Йому не потрібно там за цим вже, ну, знаєте, так, працювати, да, як бізнесмену чи робітнику, тобто підприємцю. Отже, друзі, кожен з нас є автором свого життя. І ви самі маєте визначити, де ви хочете бути, який тип мислення потрібно розвивати. Далі в мене буде наступна тема, я розкажу, як можна скласти грамотно фінансовий план і поступово з цим планом прийти у сектор бізнес, так, і у собі випрацювати такий тип мислення, як бізнесмен. До речі, друзі, не хтось за нас, а ми самі обираємо для себе різний тип мислення. Або ми робітники, або підприємці, або бізнесмени. До речі, ще я обіцяв, що повернуся до робітників, так, поясню трошки. Більшість людей на землі, десь 90%, працюють, все-таки йдуть у сектор робітників. Чому так відбувається? Тому що це стабільно, там дуже маленька відповідальність. Ти прийшов, тобі дали на роботі якийсь ну, об'єм робіт, да, що треба зробити, показали, як це робити, і людина методично це все от робить. Да? З часом навіть стає от така от, уже навик у неї з'являється, щось там швидко робити. Але все рівно вона залишається робітником. І зарплата її там, ну, не суттєво збільшується. Отже, якщо стати підприємцем, тут вже потрібно брати на себе більшу відповідальність. Багато людей до цього не готові. Вони бояться брати на себе щось нове. Їм от, звичніше ходити на роботу, да, вставати о 8, верніше працювати з 8 і до 6 вечора. І все, їх все влаштовує. А у випадку підприємця той працює, навіть кажуть, не 24 години на добу, да, як є, а 26 годин на добу він працює. Чому так? Бо він за робітника встає на 2 години раніше. Ну, це жарт, але він має свою правду теж. Ну і той, і той, і робітники, і підприємці – це робітники. Краще все ж таки йти у сектор до бізнесмена і розвивати там систему. Отже, переходимо на наступний слайд. Це я закриваю. І поговоримо вже про фінансовий план, який допоможе вам все ж таки перейти у сектор бізнесу. Дивіться, друзі, якщо от уявити наше життя, да, уявіть своє життя у вигляді ось такої прямої лінії, да, і ви можете помітити, що це життя от кожної людини. Людина народжується, от немовлятко, потім йде в школу, університет, да, оцей період у кожній людині називається як навчання. Потім людина йде вже на роботу, починає заробляти кошти, заробіток. І потім наступає пенсія, да, або відпочинок. Але чи буде це відпочинком, не факт. Тому що багато людей, працюючи, да, у цей період від 20 до 60 років, вони Просто працюють і витрачають повністю кошти. Тобто в наших людей не розвинена звичка відкладати. Да? А це звичка, це навик, його потрібно виробити, щоб потім у період, третій період свій, да, щоб це дійсно називався період відпочинку, а не пошуком якихось інших потоків там, да, іншу якусь роботу ще шукати, щоб прокормити себе та внукові якийсь цей подарунок зробити. Отже, давайте повернемося до фінансової складової. Коли ми навчались, ми особливо так про гроші не думали, не заробляли ще. За нас це дбали батьки. Вони нам давали ці кошти. Ну і це вірно, так має бути насправді. Батьки підтримують у перший період життя. Другий період ви вже навчилися, набралися досвіду, якусь здобули професію і йдете заробляти кошти. Так, вже на свої хліба, як говориться. У вас зростає кар'єра, відповідно, зростають якісь навички професійні, так, і зростає ваша фінансова така от, фінансова стабільність у вас появляється. Фінансовий дохід ваш зростає. І наступає рано чи пізно, наступить той момент, коли ви по стану здоров'я або по віку ви перестанете ходити на роботу, і тоді відбувається таке от фінансове падіння, або, як ще називається, фінансова яма, так? Коли людина заробляла, наприклад, там 20 тисяч гривень, зарплата була, так? І тут перестала ходити на роботу і різко скотилась до 5 тисяч гривень. Але все рівно ріст цін, інфляція з'їдають також ці 5 тисяч гривень. І сьогодні ми бачимо по нашим пенсіонерам, як вони живуть. Живуть вони насправді дуже бідно і плачевно. Якщо їм діти не допомагають, пенсіонери не можуть навіть закрити свої власні потреби. Ну, не всі пенсіонери. Є такі пенсіонери, що мають гарні пенсії, але таких одиниць. І це зазвичай чиновники. Або ж шахтарі. Я думаю, вам би не хотілося б такої участі, так? А хотілося б, щоб ваш дохід був таким же, до якого ви звикли. Для цього потрібно накопичити для себе капітал. І цей капітал можна накопичити легально, надійно у нас в Україні. Я зараз розкажу, в яких компаніях це можна зробити. І, до речі, повернемося до державної пенсії. Державна пенсія насправді дуже маленька і не вистачає на елементарні потреби наших людей.
А так може виглядати ваше майбутнє, як у цих людей, які, от, скоріш за все, це європейські пенсіонери, які у них така фінансова культура за кордоном, що вони ще з маличку їм батьки роблять такі програми, і потім діти виростають, заробляють, беруть ці кошти і вкладають уже в освіту. І далі з 20 років вони вже починають 20-річного віку думати про свій третій період і відкладати на нього. Там це, ну, нормальна річ. Отже, друзі, що робити? Ну, таке логічне запитання, да? Давайте будемо розбиратися. Потрібно створювати приватні накопичення. Процитую із Вікіпедії страхування життя в Україні. Таку цитату. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Вдумайтесь. На Заході пенсії також маленькі. І там люди в основному живуть, от гарно живуть, вони вже відпочивають саме за рахунок власних накопичень. Тому зверніть на це увагу. Скільки б ви для себе могли б відкладати кожного дня? От задайте собі питання, от щоб для вас було це не сильно обтяжливо, так, для вашого сімейного бюджету. Рекомендується взагалі мінімум 10% з кожного доходу накопичувати, відкладати в резерв. І зараз ми поговоримо про те, як цей резерв можна використати. Тут вказані цифри такі, як 50, 70, 150 це гривень в день. Скільки б ви могли, може вам було б нескладно і 200 гривень, і 300 гривень в день відкладати. У кожного свої фінансові можливості. Отже, поговоримо про сам резерв, так, накопичення. Лайфові страхові компанії також надають ось таку от функцію для своїх клієнтів. Уявімо, що ви відкладали 100 гривень в день для себе. Це приблизно там плюс-мінус 30 тисяч гривень. І на протязі 25 років. Отже, ви тоді зможете накопичити 750 тисяч гривень для себе. Так? Якщо ці кошти тримати вдома, як кажуть, під подушкою, то їх за 25 років з'їсть інфляція. Або буде дуже самий більший ворог для наших резервів, накопичень – це ми самі. Тому кошти бажано тримати подалі від себе, щоб не було змоги, знаєте, витратити на щось інше. Там поміняти резину на машині, да? Ось, або ремонт зробити в квартирі. А ремонт, як ми знаємо, це постійна тема на все життя.
Отже, якщо ці кошти тримати все ж таки не вдома під подушкою, а відкладати у лайфових страхових компаніях, то компанія вам нарахує ще складний відсоток. Відсотки приблизно річних десь 12-14%. І за рахунок складного відсотку десь компанія вам нарахує приблизно суму в два рази більшу за ваші ще накопичення. Більш точну суму ми з вами розрахуємо вже, напишете мені свій вік, потім суму, яку б ви хотіли відкладати, да, в день, наприклад, і напишете, на який термін. І я вам зроблю розрахунок, і вже більш точно ми зможемо з вами так поговорити. Отже, в кінці терміну тоді клієнт забирає 2 мільйона 250 тисяч гривень. Вже непогано, так? І якщо на сьогоднішній день дати ось таку суму нашому пенсіонеру, так, який отримує ту нещасну пенсію, то я думаю, він би вже не гірше б себе почував за європейського пенсіонера. Теж міг би подорожувати і робити подарунки своїм онукам, да, радувати їх. Далі поговоримо ще про захист. Так як це страхові компанії, да, які надають для своїх клієнтів накопичення, це от один інструмент, і другий інструмент їхній – це захист. Отже, які захисти є по хворобам? Хвороб є дуже багато, і ми з вами будемо підбирати вже, коли будемо з вами заяву заповнювати, конкретно вже під вас будемо вибирати для вас захист. Ви будете знати, від чого ви застраховані, на яку суму. І, ну, це дуже класно. На відміну від банку, який просто страхує, і ви навіть не знаєте, від чого ви там застраховані. То це зовсім інше. Далі, по травмам можна страхуватись, по операціям, по інвалідності. До речі, зупинюсь трошки на інвалідності. Якщо клієнт втрачає працездатність, так, є така таблиця втрат, де від 0 і до 100% розписаний кожен орган людини. І в залежності від складності втрати органу, то виплачується відсоток від більшої суми. Ми рахували там 1,5 мільйона гривень, да, це то, що клієнт отримав би у відсотках. От від цієї суми. Якщо ж клієнт втрачає повністю працездатність 100%, то компанія виплачує цю всю суму і далі продовжує надалі за нього сама сплачувати ці внески. Так само клієнта продовжує капати відсотки, да, працювати захист і так далі. В цьому плані компанія дуже лояльно відноситься до клієнтів своїх. Далі, захист також по смерті. Це дуже, якби, гарна опція від компанії, бо ніхто не планує помирати, я думаю, але от зараз це дуже актуально, коли от літають ракети, шахеди і кожного дня помирають. Так? Хоча ніхто не планував помирати. Так ось, компанія надає захист і по цій опції. Якщо людина помирає по хворобі, наприклад, да, хворіла раком, там, наприклад, і помирає, не доживає до кінця терміну договору, то компанія виплачує спадкоємцям цього клієнта суму 750 тисяч гривень. Це та сума, яку клієнт мав би сам накопичити. Так? І неважливо, на якому році життя клієнт помер, компанія одразу всю цю суму, що клієнт мав би накопичити, вона віддає спадкоємцям. Далі, якщо клієнт помирає не по хворобі, а по трагедії, наприклад, нещасний випадок, да, от ракета прилетіла, ми бачимо в новинах. І це набагато, якби, складніше для сім'ї пережити, бо у випадку хвороби сім'я ще якось була готова до цього. Якісь робила заощадження, бо розуміла, що ну, клієнт може померти, да, рідна людина. В даному випадку до цього ніхто не готовий, це різко стається, вийшов і нема людини. Тому сума зазвичай вдвічі, втричі більше виплачується спадкоємцям. Далі, розглянемо ще переваги страхування життя. Отже, перше, це надійність. Чому лайфові страхові компанії самі надійні і не можуть, в принципі, збанкрутувати? По-перше, це їхній вік. Ми працюємо з американською компанією MetLife, наприклад, якій вже 157 років на сьогоднішній день. І є ще компанії європейські, яким більше 200 років. І також у нас є ще наймолодша компанія, але дуже перспективна і інноваційна. Це ТАС. Я думаю, всі чули про це. До речі, ТАС група, туди багато дуже банків входить, це величезний такий, знаєте, холдинг. І всі знають Монобанк, це теж відноситься до ТАСу. Отже, також у лайфових страхових компаніях є перестраховщики, які знаходяться у Швейцарії, і вони також перестраховують ці компанії.
Далі, по дохідності поговоримо. Компанії надають складний відсоток, є така можливість. На відміну, якщо порівнювати з банками, у банках кожного року відсотки знімаються з вашого доходу. У випадку ж накопичень у страховій компанії відсотки знімаються аж в кінці терміну. Тобто кожного року йде відсоток, капає на відсоток. За рахунок цього там виростає дуже гарна сума. Далі індексація. Щоб зберегти свою платоспроможність, да, щоб купівельна спроможність ваших заощаджень, потрібно індексувати свої кошти. Це така рекомендована опція, вона не обов'язкова. Ну, є компанії, де це вже включено, а є такі, що це окрема опція, можете і самі вибирати або ні. Ну, я рекомендую це робити, щоб зберегти ваші кошти від інфляції, від знецінення. Далі, про захисти ми поговорили, що є там від хвороб, по медицині, там дуже багато всього. І податкова пільга. Отже, якщо ви працюєте офіційно на роботі і сплачуєте податки, то ви кожного року можете повертати собі 18% у податковій від суми своїх накопичень у страхових компаніях. Це, до речі, теж як от відноситься до надійності, так? Що податкова наша теж співпрацює із страховими компаніями. Банки також співпрацюють. І ще от по надійності скажу, що лайфові страхові компанії мають у нас в Україні безсрочну ліцензію. Про що це говорить? От це говорить про високий рівень довіри. До речі, рівень довіри у страхових компаніях найбільший, навіть більший, ніж у швейцарському банку. Я думаю, всі чули за швейцарський банк, довіра до нього дуже величезна, а страхові компанії мають ще вищий рівень довіри. Тому вони не можуть збанкрутувати в принципі. Так, далі. То, ну, закономірне питання, да? Що ж тоді робити далі? Які ваші наступні кроки? Я вас запрошую у нашу компанію, да, у нашу команду успішних людей, які теж вивчили це питання, як і ви колись були новачками, прийшли, послухали таку ж саму презентацію, ось, і вирішили от змінити своє життя на краще, подбати про себе і про майбутнє своєї родини, да, і своїх дітей.
Ось, оце фото було зроблено, до речі, на семінарі. Семінари проходять, це безкоштовні навчання, які проходять кожного місяця у Івано-Франківську. Ви також можете його відвідати. Навчання самі безкоштовні, ви оплачуєте тільки проживання в готелі. 2 дні ви знаходитесь там на навчаннях, і туди ж входять обіди, вечері, сніданки. Увечері буде гала-вечеря, де будуть нагороджувати консультантів і вас також за ваш ну, внесок, за вашу от роботу, да, якщо ви там гарно попрацювали активно. Якщо вас зацікавило, пишіть, я буду радий з вами поспілкуватися, і ми з вами складемо вам гарну програму, підберемо.